Ходьте от 10-ю дорогу.
Отвечаю.
Він вам в житті ні денег, нічого він вам не дасть.
Завтра бізнес, он, ноги побрию, навушники продам та й куплю собі квартиру. Та й дівчата пишіть, вайбери, ватсапи, короче, всі там номера, контакти, тіктоки, ватсапи, всі, короче, соцсети, короче, пишіть, стучіть. Або купляйте, або...
Боже, це капець. Не дай Боже комусь такого хлопця, дівчинки чи мужа, не дай Боже.
Ні, шампуні не продаю, це я собі взяв.
Боже, це ж Боже, це просто людина.
Собі, собі, собі. Собі. В АТБ? Ні, не в АТБ. Собі взяв, собі, да.
Я не розумію, з якої больниці вона психбольниці втекла, я не розумію просто. Це людина.
Короче, да. Короче, короче, суть по суті, а щось береш ти?
Девочки, ніколи в житті не заводьте отношения з такою людиною, яка продає навушники. Вона вам, крім наушників, вона вам в житті нічого не дасть.
По суті, він в мене нічого не хоче брати, він може втирати тільки якусь там діч.
Вона вам наушники втирати по вухам, їхати, їздити все время по вухам. А по факту вона вам бабла навіть не дасть, ця людина. Подивіться, яке там бабло.
Тако йдеш по районі йдеш,
Подивіться, блядь. Це що за шмандавошки в нього? Диви, що ж.
шмандавошки.
Диви, які в мужчини класні.
І все, короче, і собі самий блатний нас.
Ти диви, які в мене, диви, які в мене Луї Віттон, диви, які в мене Луї Віттон.
О, ну то, конечно, ти собі куди.
Луї Віттон, бачиш, який в мене?
Я завтра собі теж на такі зароблю. Так що, ну ти що, береш, не береш мене, короче.
Боже. Малий, я не знаю.
У мене вон останній тролейбус вже закривається.
Останній тролейбус, да?
Почекай, почекай, та щас я толкану ще цей два і поїду.
Ой, малий, не знаю, що. Хочу тобі девушку найду, таку, як ти, таку, я кажу, яку йшов, таку і здибав, знаєш.
А де? А де ти її знайдеш? Де? Де?
За тобою їдуть, бачиш?
О, це мій водитель личный приїхав.
Коротше, малий, давай розбираємося ці наушники, вони хоч працюють точно.
Так точно працює, бачиш вони.
Бля. Чуєш?
Новенькі вообще такі, оп-оп.
Хорошо, добре, дивись. Давай знаєш як поступимо?
Тако, блін.
Давай так, ти мені даєш наушники, давай. Давай наушники.
На.
Та, ну, сюди, на палець. Давай другі наушники. А я зараз виберу, які краще. Все, пішов нахуй.
Чуєш, дай наушники.
<laughs> Пішов нахуй.
Короче, нормально.
Короче, як всегда, хуйню знімаємо.
<laughs>
Чуєш, я думаю, може все-таки.